Пожежа у багатоповерхівці в Одесі. Двоє людей загинули, вісьмох евакуювали. Повернути тіла загиблих військових додому. Одесити з історичного центру проводять розкопки в Миколаївській та Київській областях. Письменник, драматург та композитор. На Алеї зірок в Одесі з'явилися нові імена.
Це наслідки пожежі у дев'ятиповерхівці на вулиці Курській, 161 в Одесі. О 11:30 ночі сталося загорання у квартирі на сьомому поверсі будинку. Потім полум'я перекинулося на восьмий та дев'ятий поверхи. Епіцентр пожежі був під квартирою Наталії Мисак.
Вийшла, відкрила двері на балкон і побачила плам'я. За документи. Ну, в під'їзді було взагалі темно, невозможно було. Постраждало все. В першу чергу вікна, балкон. Тільки от ремонт от буквально місяць назад тут приклеїла обої, там робила, тут потихеньку, потихеньку. Ну, все дарма. Тут був колись балкон. Все, що з нього залишилося, це ви можете побачити. Там був шкаф з книжками, крісло. Це вижило, тому що його, напевно, рятувальники прикрили, і більше вітер був з тої сторони, воно так і пішло в ту сторону.
Деякі квартири затоплені внаслідок гасіння пожежі, трьох вибиті вікна. На сходових майданчиках з сьомого по дев'ятий поверх всі стіни чорні від сажі та пахне димом.
Я побачила, що за вікном, ну, якийсь як фєєрверк. Я до вікна, і тут вибухнуло, мабуть, вікна вилити, чи що там воно зробилося таке. І я бачу, що це вже не феєрверк, що це настоящий пожар, це пожежа, і це десь дуже близько до моєї хати. Ми одяглися, і я хотіла вийти з квартири, я вже не могла вийти з квартири. Там такий був дим чорний, і він такий їдучий, що ти навіть з мокрим полотенцем ти нікуди вже не підеш, навіть з мокрим полотенцем. Ні світа, нічого, таке темне, оце все чорний такий їдкий дим, і я повернулася в квартиру.
Загалом гасіння пожежі зайняло 1,5 години. Було задіяно 11 одиниць техніки та 39 рятувальників.
Час на початок ліквідації пожежі збільшився через щільно припаркований транспорт. Під час гасіння пожежі рятувальниками було виявлено тіло громадянина 1945 року народження. Через сходи було евакуйовано 8 осіб, одна з яких громадянка 1937 року народження, малорухома, загинула в кареті швидкої медичної допомоги. Найбільш ймовірною причиною пожежі стала необережність під час куріння загиблою особою.
Влада Матвійчук, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.
В Одесі відбулась зустріч міністра закордонних справ Литви Габріелюса Ландсбергіса, міністра оборони та закордонних справ Ірландії Саймона Ковені та очільника МЗС України Дмитра Кулеби. Чиновники побували в морському порту, де побачили, як на кораблі завантажується збіжжя. Цей огляд було перервано двома повітряними тривогами. Серед іншого обговорили питання навколо Запорізької атомної електростанції та повідомили про надання Україні додаткової військової допомоги.
Personnel carrier.
Нашим урядом було прийнято рішення передати Україні дві партії бронетранспортерів. Одна партія надійде вже незабаром. І хоча вони надійдуть не безпосередньо для військово-морських сил України, я думаю, що власне ЗСУ краще знають, як їм краще використати цю допомогу.
Army.
And really, as Gabriela said, we trust the Ukrainian
Ірландія – це невелика країна. В нас немає величезної кількості військової техніки та обладнання, тому ми намагаємось зосередити нашу допомогу шляхом виділення коштів, зокрема по лінії проєктів та ініціатив європейського характеру. Зокрема, Ірландією було виділено 55 мільйонів євро на військову допомогу Україні.
efforts. We think that's the most useful thing we can do. But we had some discussion in relation to
В Одесі пасажири маршрутки затримали жінку, яка фотографувала об'єкти інфраструктури.
Я еду 16-й фонтан, она снимает полностью маршрут. Она сняла войсковую академию, потом это со мной дальше по дороге все училище. И сейчас снимала администрацию. Фотографируйте. Да я просто я видела, как просто вы все объекты сняли.
Правоохоронці, які прибули на виклик громадян, підтвердили їхні підозри, повідомила речниця патрульної поліції Одеської області Алла Марченко.
Патрульні поліцейські перевірили мобільний телефон жінки та з'ясували, що там велика кількість номерів телефонів абонентів країни-агресора та активне спілкування з ними, а також фото та відеофіксація об'єктів інфраструктури. Дякуємо містянам за пильність та допомогу.
Жінка не заперечувала, що проводила зйомку, та стверджувала, що не мала злих намірів. Для подальшого з'ясування її доставили до відділку поліції.
Так, одесити з воєнно-історичного центру пам'яті «Слава» працювали на Київщині на початку вересня. Задача їхнього проєкту під назвою «На щиті» – знайти тіла загиблих бійців. В будівлю на цьому місці влучила ракета. Тоді знайшли тіла двох українських військових.
Мы приехали с кинологической службой, и собаки обнаружили останки еще одного воина, но, как вам сказать, он находился в здании, так сказать, в нескольких метрах от основного здания. И, ну, можно сказать, что это какой-то хозпостройка.
От него это фактически здание все превратилось в крематорий, тут по-другому не скажешь. Вот этого парня, полностью сгоревшего дотла, фактически остались только сгоревшие кости.
Усього у команді 14 людей. Робота умовно поділяється на декілька етапів. Спочатку хлопці запасаються їжею та всім необхідним. Далі виїжджають на місце, яке їм вказують в Генштабі. Пошуковці разом з представниками Збройних сил України проводять безпосередньо самі розкопки та транспортують тіла загиблих.
Все происходит прозаично, как говорится. То есть делается раскоп, локализируются останки и поднимаются. Вот, после чего грузится в мешок, и мешок маркируется, собираются данные перед этим с тела, все, которые есть. То есть это личные вещи бойца, это шевроны, которые дают идентификацию личности. И подписываются мешки для того, чтобы можно было потом их хорошо идентифицировать.
Ігорю Попову 34 роки. На початку повномасштабної війни він волонтерив, але у червні вирішив приєднатися до команди. Згадує, як 3 тижні тому працював на Миколаївщині. Тоді наводку дали місцеві. Пошуковики вп'ятьох працювали у полі.
Это лопата, в общем-то, наша, основной инструмент поисковика. Вот, она у нас с регуляцией. Вот, благодаря ей мы за Николаевской областью достали троих российских пилотов вертолета на обмен на наших парней, в том числе на азовцев и на наших павших воинов, которых мы вернем домой и похороним со всеми почестями на нашей земле.
За останні три виїзди вдалося знайти близько двох десятків загиблих військовослужбовців, деяких ідентифікувати неможливо.
Мы ищем наших, а если попадаются русские, то они идут на обмен, потому что наши бойцы все должны вернуться домой, поэтому нужно иметь, как это с них называют, обменный фонд. Поэтому их тоже обменивают, и наши возвращаются, погибшие ребята тоже домой. Поэтому всех мы поднимаем.
Ольга Лапшина, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.
Втрати російських військ станом на 14 вересня. Особовий склад – близько 53 650 осіб. Танки – 2180 одиниць, бойові броньовані машини – 4665 одиниць, 1290 артилерійських систем, 311 реактивних систем залпового вогню, 167 засобів протиповітряної оборони, 246 літаків, 908 безпілотних літальних апаратів, 215 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3501 одиниця, спеціальна техніка – 120 одиниць, 15 кораблів та катерів. Збито 233 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
На Алеї зірок в Одесі з'явились нові імена. Таким чином вирішили вшанувати пам'ять письменника Леоніда Пастернака, драматурга Георгія Голубенка та композитора Євгена Лапейка. На церемонії відкриття зірок була присутня дружина останнього Олена Тихонова.
Это, конечно, большая гордость, и это важно, нужно. Это нужно не только мне, это нужно тем людям, которые с ним соприкасались по жизни. Он учился всегда, и, вы знаете, одно дело написать аранжировку и песенку, и другое дело написать рок-оперу со своей драматургией и прочим. Это самый сложный, пожалуй, жанр музыки, это жанр оперы, синтетический жанр. Там должно быть все, а в рок-опере еще хороший звук, <laughs> что не всегда бывает.
Алею зірок доповнюють новими іменами щорічно на День міста. Цього року церемонію відкриття відтермінували.
У зв'язку з воєнною агресією РФ в нас майже не було у місті святкових заходів, як це звично було. Але, як то кажуть мудрі люди, для того, щоб зло торжествувало, треба, щоб добрі люди нічого не робили. І саме тому було вирішено історико-топонімічної комісії, що ми збережемо традицію, не дивлячись ні на що.
Містяни відкриття нових зірок на Алеї Слави прокоментували так.
Мені здається, все ж таки, що важливо, бо кожен, хто приходить на ці алеї, вони дивляться, які в нас є відомі люди, вони знайомляться з нашою історією. Якщо там людина не дуже відома, на якихось пам'ятних місцях для тої людини можна поставити якийсь пам'ятник, щоб теж люди бачили. Але цей спосіб, я думаю, теж дуже підходить, якщо до нього ставитися якось більше так культурно, аби люди розуміли, що так не можна там ходити по них.
Дуже важливо увековечувати наших гарних одеситів. Але я б хотіла би бачити портрет, надпись, хто він і що він. Тут так зробили, як десь, не знаю, десь у других городах, то один боксер сказав: "А мені, я не хочу, щоб мене топтали люди". И он единственный, кому сделали на стене его звезду.
Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.
Прогноз на 15 вересня. На Одещині очікується хмарна погода з проясненнями. Вночі без опадів, вдень місцями невеликий дощ. Вітер південно-західний 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі 13-18 градусів тепла. Вдень 24-29 із позначкою плюс. На автошляхах області вранці місцями димка, видимість 2-4 кілометри. В Одесі без опадів. Термометр вночі покаже 16-18 градусів, вдень 24-26 вище нуля.
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Привіт! Патрон знову з вами. Я просто обожнюю їздити на місця виклику на передньому сидінні авто. Але в таких поїздках є теж небезпека. І про те, як рухатись на авто безпечно, я сьогодні вам і розкажу. По-перше, не плануйте свій маршрут тими дорогами, які ми ще не перевірили. Іншими словами, не будьте першопрохідцями, ця справа покладена на нас. По-друге, намагайтесь рухатись по сліду іншого транспортного засобу. Будьте обережні, помітивши залишений або підірваний транспортний засіб на дорозі або узбіччі. Обережно обійдіть або об'їдьте перешкоду якомога далі від неї, адже навколо неї також можуть бути нерозірвані міни. І навіть якщо дуже притисло, я зараз про природні потреби, потерпіть, але не сходьте з дороги на узбіччя, щоби задовольнити свій організм. Адже навіть якщо сама дорога розмінована, узбіччя може бути небезпечним. Якщо рухаєтесь колоною, тримайте дистанцію у 10-20 метрів. Якщо ж ви помітили міну чи інший вибухонебезпечний предмет, зупиніть авто та заглушіть двигун для запобігання вібрації землі. Зателефонуйте до 101 чи 102 та повідомте про виявлену небезпеку. Залишайтесь в машині, поки не прибуде допомога. В разі необхідності покиньте транспортний засіб, зійдіть на слід, що залишився від руху машини, і повільно рухайтесь ним в зворотному напрямку, уважно оглядаючи місцевість. І, звісно, тримайте хвіст трубою.
Пес із ДСНС Патрон інформує.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.